Кожна річ, вона є досить така хвилююча, тому що десь розумієш, що за нею стоїть людське життя.
Це шматок бруківки, зокрема з вулиці Грушевського, де відбувалися події, де була повністю розібрана бруківка, коли Майдан намагалися брати штурмом.
Більше 30 студентів прийшли в обласний краєзнавчий музей на екскурсію до Дня Гідності і Свободи.
Каски оці пробиті, ті самі флажки. Україна єдина і Україна єдина страна написано на двох сторонах. І саме оце за Євромайдан дуже цікаво, бо це чіпляє, напевно, кожного.
Екскурсантам показали експонати Помаранчевої революції та Революції Гідності, а також поповнення музейної колекції за час повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, уламки ворожих ракет, особисті речі окупантів, світлини зруйнованих ворогами міст, плакати із акцій на підтримку полонених.
Ці світлини, світлини із Маріуполя. Та велика справа, яку там робили хлопці на Азовсталі, хлопці-азовці. Це і є гідність, це є і свобода. Люди, які не здаються, люди, які не коряться. І, як на мене, не можна мати свободу без гідності людської та національної.
Для студентів, які сьогодні прийшли, помаранчева революція пов'язана з роками їхнього народження, тому що більшість з них народилися в 2004 і 2003 роках. Мало що вони про цей період пам'ятають, але ми часто говоримо, особливо в контексті сучасної російсько-української війни, ми часто говоримо про перших героїв, якими, на жаль, подвигом яких закінчилась Революція Гідності.
Ми народилися тоді, коли почалася революція. Що ми дізналися? Ну, ми давно знали про це, але це знову переосмислили всю цю вагомість цих революцій саме для нас, молодого покоління, для нашого майбутнього. І саме це поштовх, щоб ми так само були революціонерами в своєму житті.
Експонати ці збиралися, можна сказати, з перших днів як однієї революції, так і інші. Це зараз є надбання нашого музею, які обов'язково знайдуть своє місце в нашій постійній експозиції. Речі є дійсно цікаві, тому що це є речі і самих мітингувальників, це є і речі правоохоронців. Вони були взяті як з Майдана міста Луцька, так і з Майданів міста Києва. Оскільки в нас музейні працівники були теж учасниками цих революцій, тому не було проблемою взяти ці експонати. Там є і колекції прапорів, там є і каски, там є щити, там є навіть речі з слідами крові, там є і кулі. Тобто, досить і досить такий цікавий речовий фонд.
Виставка «Україна. Війна за незалежність» діятиме в музеї постійно. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.